Вітаю вас на каналі Знай ПДР. Сьогодні будемо розв'язувати білет номер 30 і почати екзамен. Яким автомобілям дозволено рух у даній ситуації? Синьому, білому, обом автомобілям рух заборонено. Цей сигнал регулювальника, права рука витягнута вперед, означає, що з лівого боку від регулювальника нерейковим транспортним засобам дозволено рух в усіх напрямках. Тобто вони то їдуть прямо, але куди б вони не їхали, рух їм було б дозволено. Значить, обом автомобілям. На регульованому пішохідному переході пішохід, який не встиг перейти проїзну частину дороги одного напрямку руху, для нього загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух, повинен закінчити перехід дороги незалежно від сигналів світлофора, перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, або на середині проїзної частини, і може продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора, переконавшись у безпеці подальшого руху. Повернутися назад на тротуар, щоб дочекатися сигналу регулювальника чи світлофора, що дозволяє рух. Якщо пішохід не встиг перейти на зелений, для нього загорівся червоний сигнал світлофора, а він не дійшов до середини, значить він повинен дойти до середини і чекати. Що це буде, чи острівець безпеки, чи розділювальна смуга, чи просто розмітка, яка розділяє середину. Повинен чекати посередині. Чи дозволяється пасажиру відволікати водія під час руху? Дозволяється для уточнення маршруту, забороняється під час руху відволікати водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому. Звісно, що відволікати водія забороняється. Які вантажі може перевозити велосипедист? Такі, які можна закріпити на його рамі або багажнику. Такі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Відповідь буде в нас номер 2. Такі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод. Тому що закріпити можна різні вантажі, да, можна якусь палку трьохметрову, да, впоперек прив'язати, її то можна закріпити. Але це не дозволено правилами дорожнього руху. Дозволено тільки ті, які не заважають, не створюють перешкод іншим. Відповідь номер 2. Як ви повинні вчинити в даній ситуації? Так, не нажали тут відповісти. Так, тепер питання номер 4. Як ви повинні вчинити в даній ситуації?
Зупинитися в місці, на яке вкаже поліцейський, з дотриманням правил зупинки. Зупинитися біля правого або лівого краю проїзної частини. Зупинитися, не змінюючи смуги руху. Якщо нас зупиняє поліцейський, то потрібно зупинитися в місці, на яке вкаже поліцейський, з дотриманням правил зупинки. Тобто не то що ж, можливо, там до сантиметра, де він покаже, але мається на увазі, якщо він покаже за ним, значить за ним, якщо він покаже на іншій стороні дороги, значить на іншій стороні дороги. Значить в місці, на яке вкаже поліцейський. Чи дозволено буде водієві білого автомобіля виконати поворот праворуч? Дозволено, заборонено. Тут мається на увазі, що чи дозволено йому поворот праворуч саме з другої смуги, не просто чи дозволено. Значить, правильна відповідь буде у нас дозволено. Тому що правила кажуть, що треба робити поворот праворуч чи ліворуч з крайньої смуги, з відповідної крайньої смуги, але є там багато винятків. І один з винятків, що якщо рух дозволено лише в одному напрямку, то поворот можна робити з будь-якої смуги. А тут ми бачимо наказовий знак рух праворуч, значить можна повернути праворуч і з другої смуги. Тільки беремо до уваги, що якщо ми повертаємо з другої смуги, то і їдемо відразу не на першу смугу, а на другу після повороту. Так, дозволено. На якому з малюнків показана дорога з двостороннім рухом у населеному пункті, на якій водій може поставити транспортний засіб на стоянку або зупинку на лівому боці дороги. Так, всі малюнки не вмістилися. Ось перший, ось другий і ось третій. Де можна поставити на лівому боці дороги. Значить, в правилах дорожнього руху зазначено, що є два випадки, коли можна поставити транспортний засіб в населеному пункті на лівому боці дороги. Саме в населеному пункті. І перший випадок – це коли дорога має по одній смузі в кожному напрямку, без суцільної лінії посередині і без трамвайної колії посередині. Значить, на другому і на третьому не можна, на першому малюнку дозволено поставити на лівому боці. Але це тільки в населеному пункті. Поза населеним пунктом на лівому боці заборонено. Так, відповідаємо. Що вмикається на транспортному засобі під час вимушеної зупинки на дорозі в темну пору доби? Аварійна сигналізація, габаритні або стоянкові ліхтарі спільно з аварійною сигналізацією, габаритні або стоянкові ліхтарі, протитуманні фари. Значить, тут поєднуємо вимушена зупинка і темна пора доби. Під час вимушеної зупинки вмикаємо аварійну світлову сигналізацію, а в темну пору доби під час зупинки вмикаємо габаритні або стоянкові ліхтарі. Значить, вмикаємо і габаритні спільно з аварійною сигналізацією.
Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли шлагбауми, які знаходяться перед вами, почали опускатися? Зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. Зупинитися тільки якщо увімкнений заборонений сигнал світлофора або увімкнена звукова сигналізація. Проїхати далі. Відповідно, якщо шлагбауми закриваються чи почали опускатися, звісно, що рух заборонений. Зупинитися. Яких заходів повинен вжити водій транспортного засобу в разі вимушеної зупинки на залізничному переїзді, якщо йому не вдається звільнити залізничний переїзд? Виконати все перераховане, залишатися біля транспортного засобу і подавати сигнал загальної тривоги, і також вживати заходів для звільнення переїзду. Якщо є можливість, послати двох чоловік вздовж колії в обидва боки від переїзду не менше як на 1000 метрів. Якщо одна людина, то в бік ймовірної появи поїзда, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії. І обов'язково пояснити їм правила подавання сигналу зупинки поїзда. І в разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Значить, нам потрібно і перший, і другий, і третій. Спочатку ми відправили осіб в дві сторони. Самі залишаємося біля потяга, подаємо сигнал загальної тривоги. Якщо побачив потяг, бігти йому назустріч і його зупиняти. Все перераховане. Документи, які повинен пред'явити для перевірки водій на вимогу поліцейського. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії і реєстраційний документ на транспортний засіб, або електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію. Друге, чинний страховий поліс або страховий поліс «Зелена карта» про укладання договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Третє. Дійсну медичну довідку встановленого зразка. Відповідь 1, 2, 3 чи відповідь 1 і 2. Значить, у водія повинно бути три документи. Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб і страховий поліс. У відповідях це 1 і 2. Який із зображених дорожніх знаків повторюється перед небезпечною ділянкою дороги за межами населених пунктів? Так, знову всі знаки не вміщаються. 1, 2, 3, 4 і всі зображені знаки. Є в нас аж 10 знаків, які повторюються поза населеним пунктом, 10 попереджувальних знаків. Тут з них 4 і відгадати, які з них повторюються. Значить, за межами населених пунктів повторюється і перший, і другий, і третій, і четвертий. Значить, усі зображені знаки. Який дорожній знак встановлюється зустрічним транспортним засобом, якщо для вас встановлено даний дорожній знак?
Якщо в місцях, де утруднений зустрічний роз'їзд, у нас встановлений знак такий, який означає, що ми повинні дати дорогу зустрічному. Значить, зустрічного транспортного засобу встановлений знак номер 1, який означає, що він має перевагу перед зустрічним. Знак номер 1. Чи дозволено вам рух у позначену дорожніми знаками зону за умови, що ви працюєте в позначеній зоні? Дозволено, заборонено. Так, тут у нас є два знаки, да, і начебто один з них дозволяє, а один забороняє. Значить, будемо користуватися знаком небезпека, тому що цей знак рух заборонено дозволяє рух тим, хто там працює, проживає, обслуговує, але знак небезпека, про нього сказано, що тут рух заборонено усіх без винятку користувачів доріг. І ключове слово усіх без винятку, винятків немає. Значить, будемо керуватися ж цим знаком, бо цей знак забороняє. Значить, заборонено. Який із зображених дорожніх знаків вказує рекомендовану швидкість руху? Це знак інформаційно-вказівний, він так і називається рекомендована швидкість. Перший, зазвичай що тут путають? Перший означає обмеження мінімальної швидкості, значить, потрібно їхати не менше, ніж 50. Третій знак означає, що повинні їхати не більше, ніж 50. А другий рекомендована. Можна більше, можна менше, порушенням не буде. Але рекомендують в даній ситуації 50. Яка черговість проїзду на даному перехресті? Синій ваш білий автомобіль, ваш білий синій автомобілі, білий ваш синій автомобіль. Значить, тут у нас перехрестя рівнозначних доріг, тобто керуємося основне правило для проїзду рівнозначних рівнозначних перехресть – це перешкода праворуч. Потрібно дати дорогу транспортному засобу, який наближається до нас праворуч. Або можна так сказати, що перший їде той, в кого немає перешкоди праворуч. Значить, в нас є перешкода праворуч білий. В білого, якщо він погляне вправо від нього, то в нього немає перешкоди. Значить, перший їде білий, коли він проїде, в нас не буде перешкоди, тоді ми, тоді синій. Білий ваш синій автомобіль. Засліплення – це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Чи фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли на деякий час видимість для водія стає поганою, але він має можливість виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Значить, засліплення – це коли водій об'єктивно не має можливості.
Бо якщо він матиме можливість, якщо видимість стає просто гіршою, то це так і буде називатися, що погана якась там видимість. А тут саме він не має можливості виявити перешкоди. Це термін засліплення. В правилах дорожнього руху можете знайти термін засліплення. На початку книжечки є там терміни по алфавіту, на букву З – засліплення. Що в даному випадку позначає ця горизонтальна розмітка? Велосипедний переїзд, пішохідний перехід, велосипедну смугу. Значить, це в нас ця розмітка позначає велосипедний переїзд. Відповідь номер 1. Оця червона. Водій, який має намір вас обігнати, раніше перешкоджав вам виконати обгін. В цьому випадку ви збільшите швидкість, щоб унеможливити обгін, не будете перешкоджати обгону. Звісно, що не будемо. Бо в правилах так і написано: заборонено перешкоджати обгону. Те, що він порушував і перешкоджав, це нічого не значить. Він порушував, а ми не будемо. Значить, не будете перешкоджати обгону. Проїжджаючи повз припарковані транспортні засоби, необхідно бути максимально обережним, бо можлива раптова поява людей чи тварин з-за автомобілів, а також відкриття дверей. Якомога швидше проїхати повз автомобілі, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Рухатися повз припарковані транспортні засоби, увімкнувши аварійну світлову сигналізацію. Відповідно, буде в нас правильна відповідь – бути максимально обережним. Бо стоять автомобілі, значить там якась, по-перше, обмежена оглядовість, по-друге, зсередини автомобіля будь-хто може вийти в будь-який час, а по-друге, із автомобіля може вийти. Значить, бути максимально обережним. Так, і переглядаємо результат. 20 питань, 100% все правильно. Вклалися ми за 13 хвилин 43 секунди, це з роз'ясненнями. Дякую, що дивилися. І поки що на сьогодні все. І чекайте наступних відео.